Вивчаємо цікаві українські слова. У мене десь йде 5 слів в день, і я зробив список перші 1000 слів. Слово гаятися, затримуватися, баритися, витрачати марно, марнувати час, баритися, для́тися, забарювати, задержуватися, таке слово також, затримуватися, наминатися, припізнюватися. Наступне слово ген. Указує на віддалення місця, часу, віддалення часу нам там, далеко, вдалечині, вдалині, ген-ген, геть-геть, далеко, далеченько, не близько, удалечині. Це так одне слово. Наступне слово гепатися. Це падати, переважно раптово, з великим шумом, бахатися важко, з шумом падати, бухатися, гупати, хрьопати, хряпати, хряснути, гуснути. Наступне слово гудити. Виносити осуд, виражати незадоволення, ганити, протилежне хвалити, брити, ганити, ганьбити, засуджувати, огуджувати, плямити, таврувати, хулити, шельмувати. Наступне слово дивовижа. Це незвичайне видовище, диво, те, що викликає подив, рідко зустрічається. Те саме, що здивування, також таке інше значення.